Вітаю, я Леонід Цехановський. Через 2 місяці, 20 січня 2025 року, в Сполучених Штатах почне керувати новий президент. 47-й і він же 45-й президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Він людина дуже емоційна і непередбачувана. Все, що він говорив раніше і каже зараз, це передвиборчі гасла. На них навіть дивитись не варто. Він може одночасно в одному виступі сказати, що він накаже Україні піти на територіальні поступки, і тут же скаже, що він розбомбить Москву, якщо Росія не погодиться звільнити всю територію України. До 20 січня ще 2 місяці, і краще ми поговоримо з вами про завдання поточного уряду під керівництвом Байдена. Почнемо з грошей. З грошей все починається. До 20 січня наступного року уряд Сполучених Штатів має 9,3 мільярда доларів на допомогу Україні. Вони вже виділені, ці суми, і треба тільки розпорядитись ними. З них 2,2 мільярда доларів – це сума замовлень у фірм Сполучених Штатів Америки на випуск зброї для України. Воно вже замовлено і оплачено. Повне завершення цих поставок буде до десь 26 до 27 року. Сучасну зброю робити довго, це так. Про цю суму, власне кажучи, можна і не хвилюватись. Це замовлення зроблене для Збройних сил України, а що зробить з ними Трамп, подивимось. Може, віддасть Україні, а не захоче, то не віддасть Україні. Від нас це не залежить, так що немає навіть теми для розмови. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. Всі посилання є під відео. Це нам дуже потрібно. Наступна сума 7,1 мільярда доларів виділена в рамках реалізації повноважень президента Сполучених Штатів Америки по скороченню запасу зброї, що є у військового міністерства Сполучених Штатів. З них 4,3 мільярда доларів – це гроші на планові поставки для Збройних сил України в 2024 поточному році. Вони є в бюджеті, їх треба тільки розпорядитись, ними використати. А сума ще 2,8 мільярда доларів – це недопоставки зброї в 2023 році через дивні помилки бухгалтерів Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Саме тоді, коли ми готувалися до літнього наступу 2023 року, Сполучені Штати сильно зменшили поставки. Знаєте, гроші в них кінчились. І це було головною причиною наших невдач 2023 року. Ми не отримали потрібної зброї. А коли прийшла осінь, буквально декілька місяців, як завершився той наш невдалий наступ, Мінфін Сполучених Штатів Америки виявив помилки в підрахунках. Ну, знаєте, бухгалтера там щось не так порахували.
Є таке поняття, як амортизація техніки. Нова техніка стоїть дорого, коштує дорого. Якщо вона простояла 10 років, вона втрачає в ціні, вона вже старіє. Якщо простояла 20 років, ще більше втрачає в ціні. Ну, називається цей термін амортизація. Дуже мені дивно, що саме сума 2,8 мільярда доларів, яких нам не хватило літом минулого року, це була неправильні обрахунки. Пентагон рахував цю зброю як нову, а скидку на її старість не робив. Він міг поставити ще на 2,8 мільярда доларів зброї. Сума ця була повернута Міністерством фінансів Сполучених Штатів Америки в Пентагон для того, щоб і далі постачати цю зброю. Нам обіцяють, що на всю суму 7,1 мільярд доларів будуть поставки зброї. Остання поставка, яка була нещодавно, це 460 мільйонів доларів, майже півмільярда. Тобто за 60 днів нам потрібно зробити 15 таких поставок від Сполучених Штатів України. Одразу постає питання, а що брати? Я нагадаю всім, хто не знає, кожна поставка погоджується Збройними силами України. Ми беремо тільки те, що нам потрібно. Це правильно. Нам потрібно, власне кажучи, нам потрібно все. І снаряди, ракети, літаки, і далекобійні ракети до літаків. БМП Бредлі нам дуже потрібні, вони відмінно себе показали. Вони б'ють любу російську бронетехніку і танки також. Є Бредлі, які витримали два прямих попадання російських танкових снарядів. І після цього їх відволочили. Да, до речі, всі люди залишаються живі, вони так зроблені. Техніку відволочили, поремонтували, люди вийшли, люди всі цілі. Ну, дадуть, безумовно, те, що є в наявності. Наприклад, от в США є на складах більше 2 мільйонів касетних снарядів 155 мм. Сполучені Штати їх не використовують по моральним міркуванням. Нам вони їх передають понебагато. Вони відмінно показують себе, вони з високою ефективністю працюють по тих диких свинособаках, що до нас прийшли. Президент України просить більше далекобійної зброї і дозволи на її використання по території Росії. Декілька разів прозвучало прохання поставити нам томагавки. Це дуже точна, дальня і високоефективна зброя. Чи дадуть нам її? Серйозне питання. На сьогодні в світі є великий дефіцит зброї. Любої. Її немає. Купити F-16, заплати гроші і чекай більше 5 років.
Те, що нам дають F-16 отак зразу і швидко, це взірець оперативності і швидкості поставок. Тому що весь світ розуміє, що у нас війна. Купити F-35, заплати гроші і чекай більш ніж 10 років. Німецький танк Леопард 2А8, самий новий німецький танк. Гроші заплати сьогодні, поставки будуть в 28, 29, 30 роках. Цикл виготовлення зброї, складної сучасної зброї, він дуже довгий. Ну, аж раптом всі в Європі і в Сполучених Штатах побачили диво дивне. Німецький концерн Рейнметалл будує в Україні 4 заводи. Ну, це вже давно не таємниця. Про це сказав Армін Паппенгер, генеральний директор Рейнметаллу. Бронетанковий завод, пороховий завод, снарядний завод і завод засобів протиповітряної оборони. Перший бронетанковий вже працює і давно працює. І раптом світ побачив, що в Україні є високоефективна промисловість і є талановиті люди. По плану німецького концерна Рейнметалл, в них все було розписано. Перший етап – це вони поставляють обладнання, запчастини і наші працівники працюють. Мав виконуватись ремонт німецьких бронетранспортерів «Фукс», «Лисиця». Ну, їх багато в Збройних силах України. Другий етап – в кінці 23-го року минулого року почати випуск нових БТР «Фукс Еволюшн». В Україні, тут в Україні, це новий БТР, його навіть немає ще в Німеччині. Час на виготовлення по нормах 8 місяців. Тобто десь восени або в кінці 24-го року перший БТР Fuchs Evolution мали піти в Збройні Сили України. А от третій етап на початку 25-го року мали почати випуск БМП Лінкс, самої нової німецької БМП, яка тільки є. Дуже класна БМП. Термін виготовлення цієї німецької БМП Лінкс 12 місяців. Значить, перші БМП Лінкс мали піти в Збройні Сили на початку 26-го року. Все зрозуміло. Аж тут, місяць тому, Армін Паппенгер каже, Fuchs Evolution вже давно серійно поставляються в Збройні Сили України, вони ще літом пішли серійною поставкою безперервно. А БМП Лінкс серійний випуск пішов вже давно і до кінця 24-го року декілька десятків БМП Лінкс будуть передані до Збройних сил України. Він був здивований високою якістю роботи українців і темпами роботи. Серійні БМП Лінкс пішли в Україну, пішли в Збройні Сили України на рік раніше німецького плану. Що в німців серйозніше і важливіше, ніж план і термін. Терміни, да. Термін, вони кажуть. Нічого важливішого. А тут українці на рік раніше почали вже випускати БМП Лінкс. А зараз давайте повернемось до прохання нашого президента дати в Україну томагавки.
Що ж це за томагавк такий? Це ціла родина американських дозвукових крилатих ракет виробництва фірми Raytheon. Вони мають дальність польоту до 2,5 тисяч кілометрів, різні там, і долають шлях на гранично малих висотах в режимі гнання місцевості. Вони були в основному морського базування на кораблях і підводних човнах, повітряного базування на Б-52 і наземного базування. В 1987 році був підписаний між Сполученими Штатами і Радянським Союзом договір про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності. От тоді всі наземні пускові для томагавків в 1991 році були порізані в Сполучених Штатах на металолом. І довгий час наземних пускових для томагавків не було. Слід сказати, що після виходу Росії і Сполучених Штатів з цього договору Сполучені Штати розробили і прийняли на озброєння наземний мобільний комплекс «Typhon» для запуску томагавків і ще більш нових ракет стандарт СМ-6. Томагавків випущено дуже багато, більше ніж 7300 штук, і майже всі вони знаходяться в Сполучених Штатах. Сполучені Штати нікому так просто їх не передають. Тільки головний стратегічний союзник, це Великобританія, купила в них 200 штук томагавків. 2 роки тому в Азії Сполучені Штати організували військовий союз АУКУС. Це США, Австралія, Велика Британія. І зараз вони ведуть перемови про поставки в Австралію 200 штук томагавків. Але треба сказати, що там ще є Японія, яка має особливо тісні стосунки з Сполученими Штатами. І в зв'язку з тим, що Китай все більше небезпечне стає для світу, Сполучені Штати продали в Японію 200 штук томагавків. Поставки будуть завершені в 26-му році. А Австралія почне їх отримувати після Японії. Ну, безумовно, всі ці зусилля направлені проти Китаю. Виробничі потужності Сполучених Штатів дозволяють випускати 20 штук щомісяця в мирний час і 60 штук в військовий час цих томагавків. Небагато. І бачачи, як відносяться до продажу за кордон Сполучені Штати Америки, то навіть якщо в нас будуть гроші, нам їх не дадуть. Не варто на цю тему навіть говорити. Але, розглядаючи цю крилату ракету «Томагавк», маємо сказати, що в нас є дуже близька до «Томагавка» зброя. Це наш Р-360 «Нептун». Вона є у нас в протикорабельній версії і в версії «Довгий Нептун» для ударів по наземних цілях на дальності до 600 км. Так вже трошки прилічно.
Порівнюючи ці крилаті дозвукові ракети, бачимо. Ну, Томагавк він довший на 1,5 метра. І він має діаметр 531 мм, а Нептун тільки 380 мм. Він вужчий і коротший. Боєголовка Томагавка досягає 450 кг, а наш морський Нептун має 150 кг боєголовку, а в сухопутній версії 350. Спільною рисою обох ракет є двигун, турбореактивний двигун двоконтурний. І це дуже важливо. У Томагавка двигун WR-400 має тягу 270 кг сили, а на Нептуні двигун наш український МС-400 має тягу 430 кг сили, суттєво більший. Суттєво більший. Нескладно збільшити дальність дії ракети з турбореактивним двоконтурним двигуном. Заливай більше палива, і ракета буде далі летіти. Наш двигун МС-400 трошки більш потужний, і це дає нам більшу швидкість. Наприклад, Нептун має швидкість 900 км на годину, а у Томагавка від 600 до 850 км на годину. Правда, Томагавк заливає більше палива 460 кг. Ну, при щільності 0,85 помножити це буде 540 літрів. Збільшення довжини ракети нашого Нептуна просто на 1 метр дає 450 літрів, 0,45 кубічного метра. І паливо можна додатково залити, і бойове навантаження збільшити можна без проблем. Але ж головне – це мозги ракети, її комп'ютер, система навігації і наведення. Чи є кому в Україні їх зробити? От питання. Я вам зараз покажу невеличкий уривок з виставки «Зброя і безпека».
Ну, взагалі-то моє основне місце роботи – Інститут теоретичної фізики. А тут я просто тимчасово включився в цей проєкт. Там працювали мої друзі, ну і крім того хотів щось зробити корисне для України. Я пропоную візуальну навігацію. Комп'ютер порівнює зображення, бере фрагмент, бере зображення, треба їх сумістити і зрозуміти, наскільки ракета відхиляється від курсу, щоб скоригувати. Важливо, що еталоном слугує не якась точка на поверхні, там танк чи ще якийсь об'єкт, а ділянка місцевості в цілому, завдяки чому виходить висока надійність. Причому для порівняння зображень потрібно лише там 50 чи 100 мілісекунд. Завдяки чому, хоч ракета рухається швидко, але вона встигає скоригуватись. Достатньо, щоб вона підлетіла на висоту, скажімо, 8 чи 4 кілометрів, тоді вона бачить ділянку місцевості, і якщо вона відхилилась від курсу, то вона може скоригуватись. Алгоритм візуальної навігації діє, лиш би ціль попадала в поле зору головки. Ліве зображення – це еталонне зображення, в якості якого взято супутникове. Воно взято кілька років тому, видно, що тут інша пора року, осінь, а зображення праворуч – це зображення з оптичної головки. Видно, що тут та ж місцевість, але влітку. Комп'ютер випадковим чином вибрав ціль, І ракета запускається і прямує в цю ціль. Ось діаграма влучень. Видно, що половина влучень має точність менше 1 метра, а половина від 1 до 2 метрів. Дуже рідко буває, щоб схибили більше ніж на 10 метрів. Цей метод випробовувався на різних місцевостях, в тому числі літо і зима, але зараз я покажу з хмарами. Ось тут, як бачимо, за хмарами майже не видно місцевість, тим не менше цей алгоритм може розпізнати і правильно спрямуватися в ціль. От, як бачимо, знову влучив з точністю 0 метрів. Ну, як бачите, навіть в таких густих хмарах, де оком майже нічого не видно, цього достатньо. В наш час зброя має бути високоточною, тому що терористи чи окупанти люблять ставити військові об'єкти коло лікарень чи шкіл, чи ще чогось. Тому я добиваю, щоб була дуже мала ймовірність промахів.
Тепер читаємо тактико-технічні характеристики головки самонаведення Нептуна. Кути огляду в 1,5 рази більше, ніж американський Гарпун, а дальність дії в 1,5 рази більше, 50 км. Дальність більше, ніж у того самого американського знаменитого Гарпуна. А якщо уважно слухати вислови наших високопосадовців, то висновок один: далекобійна зброя у нас вже є. Справа за масштабуванням. Нам потрібні не десятки, а сотні таких крилатих ракет щорічно. І це питання, тільки питання грошей і зусиль уряду України по їх випуску. Нам не буде потреби просити дозволу на використання зброї на території окупантів, бо зброя буде своя. До речі, оголошено, що програма оперативно-тактичної ракети «Грім» пішла в серію. Я сам чув по телебаченню. Давно пора. Перші успішні запуски були зроблені ще в кінці 2016 року. В грудні 2016 року дві пускові установки зробили по одному успішному пуску балістичних ракет «Грім». Тепер справа за урядом. Потрібні гроші і увага до наших ракетних програм. І не буде ніякої потреби просити дозволи від країн НАТО на застосування по території Росії. Все буде добре. Ми можемо і ми переможемо. Прошу підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання є під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.